Цей смак я б спокійно курив на постоянній основі і в соло. Не знаю, мені не хочеться його доповнювати. Так, можна інколи докинути сюди льоду, але в цілому пряний персик іде соло просто на ура. Особливо, мені здається, от під Новий рік, от це те, що треба. Під Новий рік це просто смачно, ніжно, затишно. Те, що і потребує це свято. Ну що ж, робимо фірмову затягу і робимо вердикт. Ідеальна димність. Ідеальна. Я буду говорити це буквально в кожному випуску про буту. Тому що це так. Димність – п'ятірочка, присмак – п'ятірочка і прогрів – трієчка. Як завжди, трієчка. На жаль, швидше він не прогрівається. Але, як я і говорив, це все суб'єктивно. Почекати 10 хвилин заради дивного, смачного кальяну – це не проблема.